Не бачила вона.
Дивіться, яка клубничка наша. Поля нарвала. Така хороша, крупненька.
Вкусно.
Вкусна. Вкусна. Так, дівчатка, продовжую вишивати. Вже дивіться, скільки я вишила. Вже бачите, оце, цю, цю. Вже буду тут скоро. Ну, якщо я такими темпами буду вишивати, то може за літо її закончу. Ну, дуже, воно так красиво. Ну, от не можу тільки поняти, ну чого камера не передає оцей блиск. Не передає. Я навіть включила світло. Навіть світло включила, а воно не передає. На подушку поклала. Ой, щас упаде. Ну, не знаю. Не знаю, ну воно так світиться. Ой, рука болить, не можу держати так. Так світиться, так переливаються оці бісеринки. Це вообще. Так переливаються. А не можу, не передає камера. От не передає отей блиск. Оте все не передає. Погано, погано, погано. Ну, а так ось, бачите, як красавица восточна. Красавица восточна. Ну, на сьогодні в мене все, бо я щас спішу, в мене щас буде прямий ефір на тіктокі, то я... Але оце ось така робота. Але оце така робота. Так що, якщо хто хоче, я до кінця літа, може, все-таки ж закончу її. Може ж все ж таки закончу до кінця літа, так що комусь можна, можу продати на подарок. Така красавиця, восточна красавиця. Вона буде, ну, я не знаю навіть, як її покласти, чи так, чи як, щоб... Ну, дуже гарно. Дуже гарно, дуже. Звісно, бісеринки, це взагалі. Так що замовляйте, може хтось хоче на подарунок, коли буде готова, то може, все, бачите. Спочатку думаю, ой, те, а потім буду браслети. Ну, по... Ні, та думаю, ні, треба вже заканчувати щось одне. Навірно, таки я її закончу. Тим більше мені оцей основний участок, там уже трошки легше, ну і тут уже швидше. Ну і там брошечка і сережка. Вже буде не так. Ну, оце, оцей, оцей участочок, оцей ось, Оцей самий такий важчий. А там уже, бачите, він тоньше. Тут теж вже так накидочка тоньше. Ну і сережки, звісно, сережки. Сережки, брошка. Ну, там сережка і брошка можна, що сережку, що брошку е, за день. День сережку, день брошку і все. Скільки там її вишивати. І отака. Так що, якщо комусь сподобалося, <laughs> можете зразу бронь робити на цю картину. Продам. Не знаю, скільки я за неї візьму, звісно. Ну, якщо в рамки, то, понятно, дорожче. Якщо без рамки, то дешевше. Але ось така. Так що можете замовляти. Всім привіт! Готовилася, готовилась на ефір, почала, включила ефір на, ну, на TikTok. Е, почала так хорошо <laughs> работать. Люди пішли. Даже як хтось почав пода- дарити подарунки, поняли оце все, і бах, пропав світ. Ну ладно, пропав світ. Щось може статися, щось може, все може статися. Все може статися в теперішній час. Але я ж навіть і з цього не могла попасти. Ну, із мобільного інтернету. Обично я як ну, не, не виходить в мене, то я через мобільний інтернет. А це навіть мобільний інтернет щось у мене не грузе. Не знаю, що трапилося, що це. І, і я така, я не можу загрузити відео. Я вже відправила і на TikTok відео людям, кажу, що я, це не я там що заховалася, е, що там щось думаєте, може. Це дійсно так. Це дійсно так, це воно е, пропали, ну, технічні проблеми, що я не можу <laughs> попасти. Ну, я загрузила таке відео, зайшла, перезайшла там, в общем, ну, так як я це можу, в общем, зробити. Зайшла, перезайшла, опять е, о, загрузила. Ну, я думаю, що ті, хто подивляться, то почитаєте, тоді вже і напишуть. А так, ну, реально, не знаю, що це, як це. Зараз попробую тепер це смонтувати щось і показати те, що хоч, <laughs> те, що хоч наснімала. Що хоч наснімала, може, на Ютубі не так. Ну, я ось як загружаю ролики з Ютуба, то краще йде. А от з Тіктока щось воно ніяк не прокачує. Ну, ніяк. Так що такі діла. Так що сидю, жду, коли він появиться, я не знаю. Коли той світ появиться, я не знаю. Ну, появиться, то появиться, це таке. Же ж не буде постійно, його немає. Але бачите, отак от було, було, а потім тільки раз і немає, і головне, все пропало. Як то кажуть, все пропало, все пропало. <laughs> Так що зараз загружу, попробую на На цей, на, із, із мобільного на YouTube, як воно, чи буде грузитися, чи ні. Та й ото такі, ну, кончила вишивати, сіла ж, думаю, там це, воно тільки бах. Ну що ж, в нашому житті все буває, все трапляється, до всього треба бути готовим, не треба бути так сильно в паніку впадати, я не впала. Просто що ем, тут якраз, як то кажуть, темка пішла, а тільки це, і тут отак от така не- нежданчик такий, такий нежданчик. Ну добре, буду зараз щось пробувати.